Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми розглянемо з вами новий дебют, який має назву Гра Петрова. Дебют характеризується тим, що з самого початку обидві сторони намагаються захоплювати бортові поля. Для чого? У нас є дві основні стратегії гри. Або ми захоплюємо центральні поля, і тоді наші шашки більш активні, але вони підвержені нападу. Або захоплюємо бортові поля. Наші шашки складніше вбити, але вони самі мають лише один варіант для ходу. Перша партія розвивалася таким чином. Обидві сторони починають захоплювати свої бортові фланги. Білі пішли на поле H4, чорні відповіли ходом на А5. Білі розвиваються далі, починають будувати колонки, чорні їм відповідають. Білі йдуть вперед, йдуть вперед чорні. В нас з'явилася наша ключова позиція. Обидві сторони зайняли куточки та побудували колонки. Одним з найкращих ходів в даній ситуації вважається хід С3 на Б4. Білі виконують розмін. Чорні побили, побили білі. В чому ідея? Ідея в пастці. Білі виходять Б2 на А3. Це хід на пастку. Чорним вже не можна ходити не F8 на Е7, ні Б8 на С7. Бо вони вже програють. В чому ідея? Створюється решето, і білі нападають на це послаблене поле. Дивіться, чорним вже не можна йти не сюди, не сюди. Чому? Якщо вони виходять вперед, вони стають на погане поле, після чого ми віддаємо одну шашку, пробиваємо дві, плюс одна шашка. Якщо вони будуть ставати на поле D6, в них також створюється решето, яке ми і будемо використовувати. Знову та сама комбінація, віддаємо одну і побили. Раз, два, три. В даному випадку ми будемо вже вигравати аж дві шашки. Те саме, якщо чорні виходять сюди. Ми нападаємо, що призводить до тих самих варіантів. Щоб ми не могли нападати, чорні виходять B6 на А5. Знову, наша ціль – це максимальне стиснення дій суперника, тому С1 на D2. Будуємо колонку, при нагоді віддається і будемо пробивати. Тобто супернику не можна йти не на поле Е7, не на поле С7, бо знову у нас одразу виконується комбінація. А7 Б6. Чорні не бояться проводження нашого удару через одну просту причину. Вони одразу відігрують цю шашку. І позиція більш-менш рівна, тому ми не будемо поспішати цього робити. А що робимо? Продовжуємо розвивати свої шашки G1 на F2.
Чорні будують свою власну колонку на бортику. І ось тепер ми вже можемо починати виконувати розмін. Побили, побили дві. Чорним найкраще саме проводити удар по потилиці та забирати дві. Чому? Якщо вони будуть нападати на цю шашку, дивіться, вони опиняться на одній лінії їх шашки 3 на бортику, в них не буде ніякого підкріплення. А1, Б2. Побили. Виконується затискання цих полів. Тобто супернику не можна йти на погане поле, ми одразу його ловимо удар по потилиці. А якщо суперник буде на борт, наші дві шашки протистоять одразу трьом і втримують їх. Тобто в нас потенційно є плюс одна шашка. І так далі також з цікавою грою. Ворота йти їм не вигідно, ми просто підемо далі самі в ворота і дві шашки під боєм. Чорні точно уходять в мінус одну шашку. Погано так грати. Найкращий варіант – це саме виконати розмін. Віддається одна, побилася дві. А3 Б4. Знову хід на пастку. Чорним вже не можна нападати на цю шашку. Здається, вона слабка, легко виграється, наприклад. Якщо вони відійдуть, знову напад. І ставиться сильний рожен на шостій горизонталі, який тримає одразу дві шашки, начебто сильно. Але чорні не врахували комбінаційних можливостей білих. Білі не будуть тікати, а проведуть комбінацію. F2 на Е3. Побудований місток. Чорні побили. І тепер білі використовують місток. Віддається одна, забирається дві. Дамка, перемога. Тому на наш вихід чорні відповідають H8 на G7. Знову не можна відповідати таким чином. Створюється решето, яке білі будуть використовувати. Віддається одна, б'ється 3. G3 на H4. Комбінаційний потенціал у нас все одно зберігається. Чому? Суперник нападає? Так, в нас вже немає можливості побудувати за один хід місток. А ми будемо використовувати іншу комбінацію. Тема пропуск в дамки. Ми бачимо два послаблених поля в чорних. Зможемо потрапити на одне з них. Яким чином? Виходимо вперед F4 на E5. Суперник б'є. Тепер ми хочемо побудувати решето в суперника. Для цього сюди ми хочемо поставити чорну шашку. Е5 на F6. Побили чорні. І тепер пропускаємо суперника в дамки.
Він б'є 2, після чого ми вбиваємо 1, 2, 3. Дамка. Вже перемагаємо самі. Тому після нашого виходу G3 на H4, оскільки в нас вже немає колони, суперник починає розвивати свій фланг. Пішов вперед. Оскільки комбінацій вже в нас немає, суперник це все помітив, треба заховати шашку B4 на поле А5. Бо, як ми бачили, на неї легко можуть нападати, і вона вже для нас невигідна. Заховали на бортик. Суперник не хоче закриватися, робити собі погану конструкцію на полі, тому він просто йде вперед. D6 на C5. Побили, побили. Після цього в обох сторін може бути доволі цікава гра. З рівними шансами для обох сторін. Далі можете розглянути самі. Друга партія – це приклад одного з найвідоміших ударів, а саме удару Петрова. Розглянемо, як він виконується. Все так само. Білі йдуть на бортик, чорні їм так відповідають. Білі розвиваються далі в куточок F2 на G3. Чорні відповідають. Білі побудували колону, і на цей раз суперник вирішує не відповідати нам побудовою своєї колони, а йде вперед, закриваючи наші шашки. І тепер все, начебто наша колона вже не працює. Так, в нас немає ніякого виходу, проривів і так далі. Але чорні знову не врахували комбінаційних можливостей. Цей удар стає можливим завдяки відкритому полі C7. Що будемо робити? Дивимося. Для початку F4 на G5. Суперник побив. Дивіться, ми побудували зв'язку у суперника з послабленою шашкою Е5. Тобто ми хочемо її вибивати. Але якщо ми виб'ємо лише її і одразу будемо бити 2, то це буде просто розмін 2 на 2. Ми побили 2, побив суперник, побили ми. Ось розмін 3 на 3 і ні до чого він не призводить. Просто помінялися в центрі. Тому ми його трохи покращимо. Суперник побив. А ми не б'ємо 2, а хочемо побити 3. Для цього нам потрібно вибити шашку А5. Це і будемо виконувати. Д2 на Б4 бій. Б'є суперник. Після чого ми вбиваємо раз, два, три. І ще одна шашка стоїть під боєм, її також забираємо. Якщо суперник буде йти на кшталт Е7 на F6, для чого? Щоб після нашого бою проводити свою комбінацію, ми цього не боїмось. Виконується напад, після чого з'їдаємо цю шашку. Ну, якщо суперник буде віддавати, просто побили.
Така сама комбінація можлива і за чорних. Білі пішли в куточок, ми пішли. F2 на G3, C7 на B6. І білі вирішують не йти, як зазвичай, на побудову колонки, а відповідають в центр. А ми відповідаємо D6 на C5. Поганий хід B2 на C3 або D2 на C3. Вони обидва вже програють цю гру. А вся справа в послабленому полі F2. Наприклад, B2 на C3. Ідея та сама. Ми будуємо зв'язку з послабленим полем, після чого вибиваємо дві шашки, щоб пробити 3. F6 на E5. Побили. Вибивається шашка H4, після чого проводиться удар B6 на H4. І забирається потім ще одна шашка. І ми виграємо вже в плюс дві шашки. Ось така партія. І наостанок розглянемо ще одну партію. На цей раз це буде вже не класичний варіант гри Петрова, коли обидві сторони розвиваються по куточкам, а ми розглянемо варіант, який називається відмовлена гра Петрова. Тобто чорні не йдуть в куточок, а грають, наприклад, F6 на E5. Також можливі ходи F6 на G5. Білим в даному випадку краще саме нападати на цю шашку, і щоб отримати перевагу, чорним потрібно захищатися саме Е7 на F6. Чому? Якщо чорні будуть відповідати G7 на F6, то білі ходять D2 на E3, і в них вже позиція не гірша. Детальніше дебют відмовлена гра Петрова ми розглянемо в майбутньому. Зараз ходимо Е7 на F6, F2 на E3. Знову ж таки, можна відповідати D2 на E3 і, наприклад, на вихід А6 на G5, Е1 на D2. Трохи гірше, але все ж таки захищаємо позицію. Чому не можна йти C1 на D2 і F2 на G3, ви можете переглянути відео під назвою «Дебютні помилки в грі Петрова». Тому тут краще супернику грати саме Е1 на D2. Але ж повернемося. Суперник виходить F2 на E3. Нічого, ми відповідаємо D6 на C5, починаючи зв'язувати суперника. H2 на G3, C7 D6. Потихеньку розвиваємо свої шашки. C3 F4. Білі виконують розмін. Чому їм, наприклад, не можна було ходити G1 на H2? D8 на C7. Шашки лівого флангу зв'язані. Суперник тепер міняється. А ми бачимо слабкість суперника в зв'язці через вибите поле G1 і починаємо будувати F6 на G5. В чому ідея? В тому, аби, по-перше, захоплюємо сильне поле, по-друге, через наш напад хочемо вигравати шашку. Побив суперник, побили ми.
І ось до чого це і призвело. Шашка d4 просто втрачається. Тут в нас є захист, напади ні до чого не призводять, ми просто забираємо шашку і в будь-який момент можемо помінятися. Тому розмін виконується одразу, без послаблення поля G1. G3 на F4 ми побили, суперник побив назад. D6 на E5, знову підтримуючи ідею зв'язки. Знову не можна виходити G1 на H2. Через зв'язку виконується жертва двох, пробивається дві вдамки. А лівий фланг повністю зв'язаний, тому F2 на G3. Ми розвиваємося D8 на E7, G1, H2. Готується розмін. Якби суперник пішов в куточок, як би ми могли тут грати? Ми дивимося, які ходи залишилися в суперника, і відповідаємо на це. Він може грати лише своїм слабким правим флангом. Наша ідея та сама, хочемо вибивати шашку Е3 та вигравати або шашку, або потрапляти в дамки. Е7, D6. Суперник пішов в куточок. Ми починаємо активно розвивати шашки лівого флангу, протистаючи його слабкому правому. А6, G5, H2, G3, G7, F6. Супернику залишається тільки мінятися, після чого ми підриваємо слабкий пункт Е3. G5, F4. Суперник побив 2, ми б'ємо 2 вдамки. Після чого ще виконується один перебій. Щоб шашка нікуди далі не пішла, підтягуємо свою F8 на E7. Суперник починає будувати петлю, хоче ловити нашу дамку. А ми відповідаємо G1 на B6, щоб він нас не зміг спіймати. Він знову хоче ловити нас, але в нього нічого не вийде. Чому? Одна проста причина. Він хоче нас ловити. Ми вбиваємо не сюди, а сюди одразу дві. Йому потрібно робити будь-який тихий хід, після чого лише ми вбиваємо і ловиться наша дамка. Тобто суперник втрачає три шашки заради того, щоб забрати лише одну нашу дамку. В нього залишиться 4, а в нас залишиться 5, вже плюс одна шашка. Або ми можемо просто відійти своєю дамкою на іншу лінію, він нас вже ловити не зможе, ми поб'ємо так дві. На хід в куточок може виконатися розмін, віддається одна, забирається дві. Знову він то нашу дамку спіймає. Але ж ми спокійно прорвемося ще раз в дамки. Тому подивилися, в куточок супернику йти невигідно. Тому він і грає G1 на H2, починає будувати колонну. Е7 на D6. Суперник міняється. Знову ми не виконуємо розмін. Чому? Віддається одна, б'ється дві, начебто прориваємося, але суперник також виконує комбінацію. Віддає одну, забирає дві. Тобто розмін 3 на 3, провелися комбінації, але що найголовніше, шашки суперника нарешті розв'язалися. І хоча в нього заперта відстала шашка, він вже може спокійно розвивати свій сильний фланг.
Це для нас не дуже вигідно. Тому після розміну ми не йдемо мінятися, а виконуємо b6 на 5, міняємося назад. Фланг послаблений правий. Шашок тут немає, тому ми хочемо нападати на цю шашку і розбивати фланг, після чого прориватися в дамки. Тому супернику потрібно відповідати Е1 на F2, все інше швидко програє. Чому? Наприклад, пішов сюди, напад. Шашка втрачається, тому потрібно мінятися. А чорні віддають одну, забирають дві. Плюс одна шашка, легше грати, позиція в чорних доволі гарна, тому перемога. Саме тому Е1 на F2, D6 на C5, не даючи супернику змогу нападати на нашу шашку. Нам вигідно, щоб він потрапив сюди, ми тоді поб'ємо H4. Тому виконується тихий хід, б'є суперник і б'ємо ми. Раз, два, три, дамка 4. Ставиться застава, яка повністю відрізає лінію. Тому суперник йде F2 на G3, F6 на G5, хочемо нападати на цю шашку. C3, D4. Суперник нападає одразу на дві наших. Знову, чому він не нападає одразу на нашу шашку? Бо бачимо, нам вигідно, щоб він побив сюди, після чого ми проб'ємо одразу дві шашки. Тобто, що нам потрібно зробити? Тихий хід. Але, дивіться, після бою, наприклад, якщо ми зробимо просто хід там C7 на B6, побив суперник, побили ми, а в нього ж то тут є колонка, віддає одну, перебій, знову розв'язався. Ми повинні цього не допускати. Яким чином? Хитрий хід C5 на B4. Ми даємо йому вибір, де побити. А3 на C5. Ну, якщо б'є тут, ми просто одразу побили дві, б'є він, прохід в дамки вільний. Побив. C7 на B6. Бачимо послаблення, нападаємо на нього. Суперник б'є, і ми вбиваємо G3 на G7, погрожуючи пробити ще дві. Ну, наприклад, що супернику відходити, а в нас вже вільний прохід в дамки. Тому знову подивилися, нападати супернику невигідно, тому він йде. С3 на D4. С7 D6. Ми погоджуємося на цей розмін. Побили, побили. Суперник продовжує розвивати D2 на C3. В нас стоять паралельні шашки, суперник хоче постійно нападати, нападати, нападати. Така в нього ідея. У нас лише один захист, а в нього може бути аж 4 нападу на цю шашку. А ми нападаємо на його послаблене поле. G5, H4. Суперник нападає на нас, нам потрібно бити. Знову ж таки, назад і бити йому невигідно. Ми вбиваємо дві, у нас на дві шашки більше, і ми спокійно перемагаємо. Тому він б'є D4 на B6.
Б'ємо ми F2 на D4. Суперник начебто проривається до дамок, йде в ворота, але виконується хід А6 на G5. Тобто ми даємо супернику вибір або побити одну, або побити дві. Якщо суперник б'є дві, все просто, ми б'ємо одну вперед, і в нас вільний прохід. Якщо він буде жертвувати, дивимося, в нас залишається 5 проти його 4. Знову ж таки, плюс шашка, легкий виграш. Якщо суперник б'є на бортик, здається, просто віддали шашку, але ні. Ми відкрили своїй шашці D4 прохід до дамок, який будемо використовувати. Пішли вперед, суперник побив назад одну. Тепер виконуємо розмін. Для чого? Якщо просто побіжимо в дамки, суперник може піти сюди і, наприклад, виконувати якісь підриви, щоб ми побили і він вже був дамкою бив. Ми одразу міняємося. G7 на F6. Побив суперник, побили ми. І що отримали? Прохід до дамок, суперника ніяких погроз для нас немає, шашка на А6 безпорадна, вона тут нічого вже не виконає. А шашки його лівого флангу ще не розвинені. Ми спокійно ставимо дамку, після чого в нас буде вже застава, яка відріже всю лінію двійника. Ось така перемога. Тобто, що ми з вами побачили? Гра Петрова або дебют по куточках дуже цікава та різноманітна партія, яка збагачена різними комбінаційними можливостями. Але вона використовується не так часто через те, що білі одразу йдуть в куточок та віддають супернику центр, як найчастіше будуть відповідати чорні. Дебют дуже гарний, як і всі інші, і гарно підходить для урізноманітнення вашої гри. Тому практикуйтесь. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!